Розділ 9.
І сказав він до них.
По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі.
А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І Він переобразивсь перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та й Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса.
Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі три шатрі: для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі.
Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари.
Це Син мій улюблений, Його слухайтеся.
І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, Він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син Людський із мертвих воскресне. І вони заховали те слово в собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали.
Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти?
А він відказав їм.
Тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений? Але вам кажу, що Ілля був прийшов, та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано.
А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг і став вітати його. І запитався він їх.
Про що сперечаєтесь з ними?
І йому відповів один із натовпу.
Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає й зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли.
А він їм у відповідь каже.
О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його.
І до нього того привели. І як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним. А той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною, і він запитав його батька.
Як давно йому сталося це?
Той сказав.
Із дитинства і почасту кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш що ти, то змилуйсь над нами і нам поможи.
Ісус же йому відказав.
Щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе.
Зараз батько хлоп'яти з слізьми закричав і сказав.
Вірую, Господи, поможи недовірству моєму.
А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому.
Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь.
І, закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став немов мертвий. Аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою.
Чому ми не могли його вигнати?
А він їм сказав.
Цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту.
І вони вийшли звідти і проходили по Галілеї. А він не хотів, щоб довідався хто, бо він своїх учнів навчав і казав їм.
Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий воскресне він третього дня.
Вони ж не зрозуміли цього слова та боялися його запитати. І прибули вони в Капернаум. А як був він у домі, то їх запитав.
Про що міркували в дорозі?
І мовчали вони, сперечалися бо проміж себе в дорозі, хто найбільший. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них.
Коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім.
І взяв він дитину і поставив її серед них. І, обнявши її, він промовив до них.
Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Тож приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене.
Обізвався до нього Іван.
Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям твоїм демонів. І ми заборонили йому, бо він із нами не ходить.
А Ісус відказав.
Не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє, ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноруким, ніж з обома руками війти до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь.
Бо посолиться кожен огнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою.